Аудіокниги українською від студії Калідор. Ну ось, друзі, і добігає до кінця наша із вами подорож сторінками книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Сьогодні останній розділ. Розділ п'ятнадцятий. Кінець цієї історії та початок усіх інших. Вам не треба кілець, коли я із вами, промовив голос Аслана. Діти закліпали очима і роззирнулися навколо. Вони знову були у лісі між світами. Дядько Ендру лежав на траві і досі спав, а Аслан стояв біля них. «Ідіть», – промовив він, – «вам час повернутися додому, але спочатку треба зробити дві речі – застерегти і дати команду. Дивіться сюди, діти». Вони подивилися і побачили у траві невеличку ямку із дном зарослим травою. Була вона тепла і суха. «Коли ви були тут востаннє, – промовив Аслан, – ця ямка була озерцем, і коли ви стрибнули у неї, то потрапили у світ, де сонце, яке вмирало, світило над руїнами чарна. Тепер тут немає озерця. Той світ закінчився, начебто його ніколи й не було. Перекажіть це застереження усім нащадкам Адама та Єви. Гаразд, Аслане, відповіли обоє дітей. Але Поллі додала: Але, але ми ж не такі погані, яким був той світ, правда, Аслане? І ще ні, дочко Єви, промовив він. І ще ні. Але ви стаєте дедалі більше схожими на нього. Немає певності у тому, що хтось поганий із вашої породи не винайде щось не менш підле, аніж світ гідний жалю, і не використає це, аби знищити всіх живих створінь. І скоро, дуже скоро, ще перша, ніж ви станете старим чоловіком і старою жінкою, великими народами у вашому світі стануть правити тирани. Тирани, які не більше дбатимуть про радість, справедливість і милосердя, аніж імператриця Ядіс. Нехай ваш світ про це знає. Це моє застереження. А тепер про команду.
Як тільки ви зможете, заберіть у вашого дядька усі його чарівні кільця і закопайте їх так, аби ніхто і ніколи їх не знайшов. Обоє дітей дивилися в обличчя лева, коли він промовляв ці слова. І раптом, вони так ніколи й не зрозуміли, як це сталося, його обличчя здалося їм морем розтопленого золота, у якому вони плавали, і така лагідність, така сила розливалася навколо них і над ними, така сила проникала у них, що вони відчули. Вони ніколи не були по-справжньому ані щасливими, ані мудрими, ані навіть живими і притомними раніше. І пам'ять про цю мить залишилася із ними назавжди. Тож так довго, як вони обоє жили, якщо коли-небудь вони засмучувалися або відчували страх чи роздратування, думка про цю золоту доброчесність і почуття, що вона тут, десь близько, за якимось закутнем або за дверима, робила їх переконаними десь у глибині їхнього єства, що все добре. Наступної хвилини усі троє, дядько Ендру іще у вісні, скотилися у шум, спеку та запахи Лондона. Вони опинилися на хіднику перед парадними дверима будинку Кетерлі. І крім того, що відьма, кінь і власник кеба зникли, усе інше було достоту, як тоді, коли вони його покинули. Вони побачили ліхтарний стовп із відламаною сталевою поперечкою, уламки кеба і натовп. Усі ще розмовляли. Люди ставали навколішки біля пораненого полісмена і промовляли: «Він опритомнів», або ж «Як ти почуваєшся, чоловіче?» Або «Швидка допомога приїде за хвилину». «Оце так», – подумав Дігорі. «Схоже, уся наша пригода взагалі не забрала часу». Більшість людей дико озиралися довкола, шукаючи поглядом Ядіс та коня. Ніхто не звернув уваги на дітей, бо ніхто не бачив, як вони зникли, і ніхто не звернув уваги, як вони повернулися назад. Щодо дядька Ендру, то через стан його одягу та вимащене медом обличчя його ніхто не зміг упізнати. На щастя, парадні двері будинку були відчинені, і у дверях стояла покоївка, милуючись видовищем. Скільки ж цікавого випало тій дівчині побачити того дня. Отож, діти без особливих труднощів заштовхали дядька Ендру у двері, перша ніж хтось почав ставити їм питання.
Він побіг сходами попереду них, і спершу вони дуже боялися, що він попрямував до своєї мансарди, аби заховати ті магічні кільця, що у нього іще залишилися. Але вони могли про це і не турбуватися. Адже він думав тільки про пляшку бренді у своєму гардеробі, тож відразу зник у спальні і зачинився там на ключ. Коли ж він вийшов, а зробив він це не скоро, то був у халаті і відразу ж покрокував до ванної. Ти можеш забрати його кільця, Полі? Запитав Дігорі, бо я... я хочу піти до матері. Гаразд, побачимося згодом, промовила Поллі і звернула на сходи, що вели до мансарди. Тоді Дігорі набрав повні груди повітря і тихо увійшов до кімнати матері. Вона лежала там так само, як лежала раніше, коли він заходив до неї. Була підперта подушками із виснаженим блідим обличчям, і дивитись на неї не можна було без сліз. Дігорі дістав яблуко життя зі своєї кишені. І так само, як відьма Ядіс мала зовсім інший вигляд не у власному світі, а в нашому, так і яблуко із того саду на пагорбі здалося тут зовсім іншим. Звичайно ж, у спальні було чимало різних кольорових речей. Кольорове покривало на ліжку, кольорові шпалери, сонячне світло, що падало з вікна, і гарний блакитний жакет матері. Але тієї миті, коли Дігорі вийняв із кишені яблуко, всі речі, здавалося, втратили свій колір. Усі вони, навіть сонячне світло, стали якимись бляклими й тьмяними. Сяйво яблука відкинуло дивні смуги на стелю. Ніщо більше не приваблювало зір. Ви просто не могли дивитися на щось інше, окрім нього. А пахощі, які линули від яблука життя, були такими, ніби вікно у кімнаті несподівано прочинилося у небо. О, мій любий, як же ж гарно, промовила мати Дігорі. Ти з'їси його, гаразд? Будь ласка, попросив Дігорі. Я не знаю, що скаже лікар, відповіла мама. Але мені дійсно хочеться його з'їсти. Він обчистив його, порізав і почав давати їй по шматку. Вона іще не встигла його доїсти, як посміхнулася, її голова впала назад на подушки, і мама Дігорі міцно заснула.
То був справжній спокійний сон, а не спричинений тими гидкими снодійними ліками сон, яким, як Дігорі знав, вона віддавала перевагу передусім на світі. І він був переконаний, її обличчя дійсно трохи змінило колір. Він нахилився і поцілував маму, а тоді тихо вийшов із кімнати, забравши ядро яблука із собою. Впродовж решти дня, коли він дивився на речі, що оточували його, і бачив, що вони звичайні і не мають у собі нічого магічного, він не наважувався сподіватися на щось, але коли він пригадував обличчя Аслана, надія поверталася до нього. Увечері Дігорі закопав ядро яблука у далекому куточку саду. Наступного ж ранку, коли прийшов лікар зі своїм звичайним візитом, Дігорі перехилився через поруччя, аби послухати. Він чув, як лікар вийшов із тіткою Летті і промовив: «Міс Каттерлі, це найбільш незвичайний випадок, із яким мені доводилося мати справу впродовж всієї моєї медичної практики. Це, це справжнє чудо. Я поки що нічого не скажу хлопцеві. Нам не слід розбуджувати даремні надії, але, але на мою думку». А потім голос його став дуже тихим, майже нечутним. Дігорі посміхнувся. Пополудні він вийшов у сад і просвистів їхній таємний сигнал для Поллі. Вона не могла прийти того дня раніше. «Тобі пощастило?» – запитала Поллі, дивлячись через мур на нього. «Я про маму, про твою матір». «Я думаю, все має бути добре», – відповів Дігорі. «Але, якщо ти не проти, поки що я б про це не говорив. А що ти скажеш про кільця?» «Я забрала їх усі», – повідомила Поллі. «Поглянь, усе гаразд, я в рукавичках. Ходімо, їх закопаємо». «Так, ходімо. Я позначив місце там, де вчора закопав ядро від яблука». Далі Поллі перелізла через мур, і вони пішли до того місця. Але, як з'ясувалося, Дігорі не мав потреби позначати місце. Там же щось вивищувалося. Зростання тут відбувалося, звичайно ж, не так швидко, як виростали нові дерева у Нарнії. Але майбутнє деревце уже було вищим за рівень землі. Отож діти взяли лопатку і закопали усі чарівні кільця разом із власними біля того підвищення.
Через тиждень стало цілком очевидно, мама Дігорі почувається краще. За два тижні вона уже могла сидіти у саду, а через місяць увесь дім став зовсім іншим місцем. Тітка Леті робила усе, що подобалося матері. Вікна повідчиняли, брудні штори познімали, аби зробити кімнати світлішими. Скрізь стояли свіжі квіти, а на обід готували смачні страви. Старе піаніно налаштували, і мама знову почала співати та грати разом із Дігорі та Поллі. На це тітка Летті сказала: «Я вважаю, Мейбл, ти теж дитина, хоч і більша за цих двох». Коли справи йдуть погано, ви бачите, що вони погіршуються впродовж певного часу, але от коли вони починають іти добре, то часто поліпшуються і з кожним днем не обмежуючись у часі. Після приблизно шістьох тижнів такого радісного життя надійшов лист із Індії від батька із чудовими новинами. Старий двоюрідний дід Кірке помер, а це, вочевидь, означало, що тато став дуже багатий. Він мав намір піти у відставку та повернутися із Індії назавжди. І великий дім у селі, про який Дігорі чув впродовж всього свого життя і якого він ніколи не бачив, тепер повинен був стати їхньою домівкою. То був великий будинок зі збройними обладунками, зі стайнями, псарнями, з річкою, парком, оранжереями, виноградниками і з лісами та горами позад нього. Дігорі відчував, як відчув би і кожен на його місці, що віднині вони житимуть щасливо та заможно. Але, можливо, вам захочеться знати іще про дві речі. Поллі і Дігорі лишилися великими друзями. Усі вакації вона відбувала у їхньому чудовому будинку у селі, і саме там вона навчилася їздити верхи, плавати, доїти корів і пекти хліб та підійматися у гори. У Нарнії звірі жили у великому мирі та радощах, і ні відьма, ні будь-який інший ворог не приходив турбувати цю чудову країну впродовж сотень років. Цар Френк, цариця Елен та їхні діти жили щасливо у Нарнії, а їхній другий син став царем Древляндії. Хлопці одружувалися із німфами, а ці дівчата виходили заміж за лісових та річкових богів.
Ліхтарний стовп, який посадила у Нарнії відьма, сама про те не знаючи, світив вдень і вночі у Нарнійському лісі. Тому те місце, в якому він виріс, почали називати ліхтарною пусткою. І коли через багато-багато років інша дитина із нашого світу потрапила до Нарнії у засніжену ніч, світло на тому стовпі і досі горіло. Та пригода почасти пов'язана із тими, про які я щойно вам розповів. А сталося це так. Дерево з ядра яблука, що його Дігорі висадив у внутрішньому садку, зрештою виросло великим і чудовим. У ґрунті нашого світу, далеко від звуків голосу Аслана і далеко від молодого і свіжого повітря Нарнії, воно не родило яблук, які могли повернути до життя вмирущу жінку, як повернулася до життя мати Дігорі, хоча яблука на ньому росли набагато гарніші, аніж будь-які інші в Англії, і надзвичайно смачні, хоча й не цілком чарівні. Але всередині, у своєму соку, дерево, якщо можна так його називати, ніколи не забувало про інше дерево із Нарнії, до якого воно належало. Іноді воно таємниче ворушило гіллям, коли не було жодного вітру. Я думаю, коли це відбувалося, то у Нарнії саме віяли сильні вітри. Англійське дерево тремтіло, бо у такі хвилини дерева у Нарнії згиналися і хиталися під натиском шторму, що налітав із південного заходу. Та хоч би як це було, згодом таки з'ясувалося, що іще існує у тому лісі магія. Бо коли Дігорі досяг середнього віку, а був він знаменитим ученим, професором і славетним мандрівником на той час, отож, коли досяг він середнього віку і старий дім родини Кетерлі належав йому, на південь Англії налетів величезний шторм, який повалив те дерево. Дігорі не захотів просто порубати його на дрова. Тому частину того дерева використали, аби збудувати одежну шафу, яку він поставив у своєму великому будинку у селі. І хоч сам він не відкрив чарівних властивостей тієї шафи, їх відкрив хтось інший. І це стало початком усіх подорожей між Нарнією та нашим світом, про які ви можете почитати у інших книжках.
Коли Дігорі та його родичі переселилися у свій великий дім у селі, вони забрали дядька Ендру жити разом з ними. Тому що, як сказав батько Дігорі, ми повинні вберегти старого від неприємностей і несправедливо залишати догляд за ним на руки бідолашної Леті. Дядько Ендру більше ніколи не намагався повертатися до магії, поки жив на світі. Він затямив свою науку і у старому віці став приємнішим і менш егоїстичним чоловіком, аніж був раніше. Але він завжди любив приймати гостей у більярдній залі, де перебував сам один, і розповідав їм історії про таємничу леді, царицю чужоземного царства, із якою їздив колись Лондоном. Вона мала диявольський темперамент, мав звичай казати він, але була напрочуд вродливою жінкою. Так, напрочуд, дуже вродливою. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали останню частину книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Напишіть, будь ласка, ваші враження про цю аудіоверсію і не забувайте підписуватись на канал, вподобувати відео та розповсюджувати інформацію про нього у соціальних мережах. Завдяки вам української буде більше. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!